Які докази потрібно подати, щоб довести, що ви дійсно проживали із зниклим безвісти військовослужбовцем однією сім'єю без реєстрації шлюбу? Вам потрібно довести суду декілька речей: що ви вели спільний побут, що у вас був спільний бюджет, ну і що ви піклувалися одне про одного як подружжя. Які докази можуть бути? Це можуть бути документи, це можуть бути покази свідків, це можуть бути фото, відео, матеріали. Що по документам? Наприклад, ви придбавали разом якесь майно. Якщо нерухомість, якщо ви обоє записані власниками, співвласниками, ну це супер взагалі. Це може бути придбання у кредит якогось побут-, якихось побутових речей. І ви разом той кредит виплачували. Це може бути, що, е, наприклад, житло ваше чи його, і ви разом сплачували комунальні платежі, і є у вас квитанції про сплату комунальних платежів. Можливо, це договір оренди, де ви обоє зазначені, що ви будете проживати за такою-то квартирою. Може бути, це якісь інші ваучери, наприклад, на відпочинок, де ви обоє записані. Це може бути свідоцтво про народження спільних дітей, де ви обоє вказані батьками. Із показів свідків. Покази свідків можна оформляти як окремими там, е, свідченнями, а можна оформляти актами. Наприклад, сусіди склали акт, можливо, за участі м, ЖЕКу, О С Б Б, що з такого-то по такий-то період дійсно а, ви проживали однією сім'єю. Покази свідків про те, що вони були у вас у гостях, що ви поводилися як подружжя, готували разом а, їсти, це, можливо, купували разом продукти, вони ось це бачили, потім вийшли разом а, в одну спальню спати, тому що була така судова практика, коли квартира була велика, двохрівнева, чоловік з жінкою розлучилися, фактично продовжували жити, але спали в різних спальнях на різних поверхах. У них були окремі бюджети, окремі холодильники і окремі спальні, це от мало значення. Так само, можливо, у вас там будуть фото, відео із відпусток, але сам по собі цей доказ, що спільне проводження відпусток, він ну, не є доказом того, що у вас були фактичні відносини, оскільки в відпустку можна їздити із декількома чоловіками, з декількома жінками там по черзі. Це не значить, що це сім'я з кожної з них. Але у сукупності ці всі докази суд може розглядати як доказ того, що у вас дійсно були фактичні відносини без реєстрації шлюбу. В кожній ситуації, в кожному випадку треба розбиратися і дивитися, що у вас є, чого немає, які докази можна дістати, яких свідків можна залучити. Якщо є потреба в допомозі встановленню такого факту, звертайтеся, проаналізуємо та вибудемо стратегію.